If you're wondering how you're gonna get to know me, don't you know all you need to say is hello. Hello, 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 hello. If you're wondering how you're gonna get to know me, don't you know all you need to say is hello.
Друзі, привіт! Сьогодні поділюся з вами своїми спостереженнями. Люди зранку діляться на дві категорії. Перші – це ті, у яких дуже багато енергії, а другі, які не можуть зібрати себе докупи. Ви часто мене питаєте, звідки я зранку беру свою енергію? По-перше, це діти. Вони мої енерджайзери. А по-друге, я стежу за станом свого серця. Мені друзі іноді кажуть, що я занадто романтизую ранки і намагаюся встигнути абсолютно усе. Але насправді я ранки дуже люблю, особливо цю ранкову рутину. І якщо раптом у цей час відчуваю себе знесиленою, то для мене це сигнал придивитися до свого здоров'я. Х'юга! Давай!
Якщо після семи-восьми годин сну ви прокидаєтеся без відчуття відпочинку, ймовірно, у вас ранкова втома. І цей, на перший погляд, незначний симптом може бути ознакою більш серйозних проблем із серцем. Якщо серцю важко перекачувати кров, воно може працювати з підвищеним навантаженням навіть уночі. Через це тканини недоотримують кисню і людина прокидається виснаженою. Але точну причину ранкової втоми вам може сказати лише лікар. Пам'ятайте про це.
Я досить організована людина. Люблю планувати свій день, веду щоденник особистих справ. Звичайно ж, стежу ще й за гуртками дітей. Але віднедавна у мене з'явилася ще одна звичка. У щоденник я записую показники тиску. Ця звичка у мене випрацювалася під наглядом сімейного лікаря.
Молодість не захист від високого тиску. Ми живемо в стресі, мало спимо, п'ємо каву літрами. Все це впливає на наші судини. Тиск – це показник того, як почувається ваше серце і як працює система кровообігу. Якщо час від часу ви його вимірюєте, то вчасно помітите, що організм десь перевтомився.
Лікарі стверджують, що фізична активність – це найкраща профілактика серцево-судинних захворювань. Тому я намагаюся робити хоча б мінімум щодня. Ну, по-перше, це активна хода на вулиці або, наприклад, йога. Можна ще просто вийти на прогулянку з собакою. Настрій точно покращиться. Бо запланувати тренування у спортивному залі стало значно складнішим. Блекаути, робота, обстріли, ну і світловий день став значно коротшим. Саме тому до свого раціону я додаю антиоксиданти. Вони захищають судини від пошкодження, такі як квертин. Особисто для мене стало відкриттям ходіння по нерівній поверхні. Звичайно, влітку я обожнюю ходити босою по камінцях, але взимку це зовсім інша справа. Тут я часто використовую ось такий килимок з камінчиками. Його точно знають батьки, бо усі ми купували їх для маленьких дітей. Але і батькам на ньому ходити дуже корисно.
Наші стопи – це перший поверх серцево-судинної системи. Коли вони активні, то серцю легше працювати, ніж коли ви сидите весь день у закритому взутті. От згадайте себе на морі. У період відпустки стопи точно не дають вам знати про себе, адже пісок – це тренажер дрібних судин. Тож ходьба по нерівностях або масаж ніг не лише заспокоюють нервову систему, а й запускають м'язовий насос і покращують циркуляцію крові.
Я слідкую за своїм харчуванням не лише тому, що дбаю про фігуру, а розумію, що харчування – це запорука здоров'я і, зокрема, судин. Саме тому я додаю до свого харчування велику кількість овочів. Вони містять вітаміни та мікроелементи. Зараз ми живемо в період блекаутів і розумію, що не завжди вдається харчуватися правильно. І якщо я відчуваю, що у моєму раціоні недостатня кількість природнього кверцетину, я додаю антиоксиданти у вигляді лікарських засобів. І обов'язково декілька разів на тиждень готую рибу.
Риба – це один із найкорисніших продуктів для наших судин. Вона багата на омега три жирні кислоти, які зменшують запалення, а також підтримують нормальну еластичність та гнучкість судин. Регулярне вживання риби у поєднанні з достатньою кількістю антиоксидантів допомагає покращити мікроциркуляцію, а також уникати спазмів, які часто викликають відчуття втоми, важкості і холоду в кінцівках.
Хворобу завжди легше попередити, аніж лікувати. І починайте з простих кроків. Це якісний сон, питний баланс і регулярний спорт. А ще прислухайтесь до свого серця. І воно вам точно скаже дякую.
Шкідливі звички, зміни з віком, вплив довкілля і судини не витримують. Причини різні, спільне рішення. Квертин. Турбота про здоров'я судин вже сьогодні.
Пані та панове, двадцять восьмого грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.